Друзі, ледь не щодня в ефірах нашого ранкового шоу «Світанок» ми знайомимо вас із різноманітними такими науковими визна... визначними термінами, таких як психологи. Ми безпосередньо створюємо рубрики, де вам дають поради наші експерти, психологи, астрологи, астрономи, врешті-решт. А сьогодні познайомимо вас із такою наукою, як нумерологія. І у нас у студії вже є нумерологиня, вже по новим українським стандартам, Валерія Ковальчук. Вітаю!
Всім привіт, дівчат і жінок з восьмим березня. Вітаю, всього, всього самого найкращого вам.
Так, Валерія, і ми вас вітаємо також з, з Днем краси і жіноцтва і прав жінок, як ми сьогодні вже дізналися і обговорили. Валерія, познайомте, будь ласка, нас детальніше, розкажіть взагалі, що таке нумерологія, що вона вивчає і для чого це потрібно нам зараз.
А, ну, нумерологія – це наука про числа, в основі якої лежить концепція, що кожне число, воно несе якийсь, якусь енергію, якусь силу і потенціал, які можуть передаватися на людину. Ну і взагалі для чого використовується це? В основному для самопізнання, в основному всі хочуть знати про себе більше, десь віднайти щось собі таке, про що вони, можливо, не знали, ну або просто на майбутнє полегшити собі життєвий шлях і знайти, от, чим їм займатися.
Неймовірно просто. Скажіть, будь ласка, хто до вас звертається? Це більш дорослі люди, люди чи молоді люди? І який у них є головний запит?
По-різному, це і від шістнадцяти років, це такі наймолодші клієнти, там до тридцяти восьми теж, от, в основному жінки. Чоловіків, на жаль, менше набагато, тому що більше жінки цікавляться, і з запитом, чим їм займатися в основному, або щось про стосунки.
А як ви думаєте, чому саме чоловіки, вибач, чому саме чоловіків менше е, звертають увагу на ось такі цікаві речі?
Ну, тому що жінки якось більше цікавляться все-таки там астрологією, нумерологією, чоловіки менше
Угу.
Ну, тут скажу вже від себе, що я,
зацікавлені.
Скажи.
наприклад, більш скептично відношусь до зірок, до, до, до психологів, а ось до цифр навпаки, я прислуховуюсь насправді так, і в нумерології, напевно, із всіх таких додаткових наук я схиляюсь до неї найбільше.
До цифр. О.
Валерія, скажіть, будь ласка, взагалі, що можна дізнатися і яким чином саме з цифр?
Угу. А нумерологія взагалі вона складає от, а, таку картинку з чисел. Якщо ми говоримо про матрицю долі, чим я займаюся, тому що сфер нумерології дуже багато, я конкретно по матриці долі.
Розкажіть, які є одразу, щоб ми розуміли. Так, які напрями?
Нумерології, чесно, я всіх не знаю. В основному це все по даті народження. Просто можуть три, от, три основних день, місяць і рік вираховувати щось.
Ага.
Матриця дає більш широкий спектр, тому що там з одного числа витікає друге число, все там методом обчислень. Тобто кожне число воно не з'являється ні звідки. Але в основі йде дата народження. А що можна дізнатися? Про характер, все про особистість, там, як покращити свою особистість, як там вивести себе з якогось, можливо, негативного емоційного стану, а до стосунків з батьками, до якихось родових програм, що колись було в роді, що вам от треба зараз відпрацювати. Якісь фінансові а, моменти, професія, матеріальні задачі, а, про стосунки, там, наприклад, який а, мінус є в людині, який може заважати стосункам, наприклад, або а, образ ідеального партнера, от, за яку людину варто шукати.
От, тобто, ну, спектр дуже великий.
Ми сьогодні якраз просто говорили вже про побачення, розповідали місця, як можна провести е, сьогоднішній день і в цілому, як можна провести дозвілля своєю іншою другою половинкою. А тут якраз гарний лайфхак. Е, чи можна дізнатися щось про потенційного свого якогось там коханого чи кохану саме по, по, по числам?
По нумерології. Можна. А в матриці є така зона, вона під сердечком знаходиться. Це образ ідеального партнера. І от треба подивитися на ту цифру, яка там стоїть, і приблизно шукати таку людину. Це не означає, що це має бути сто відсотків попадання, але все одно, наприклад, якщо в вас там сердечко, під сердечком шістка, то це, наприклад, красивий партнер, який доглядає за собою, можливо, шопоголік, який любить шопінг. Якщо там дев'ятка, то це глибока людина, мудра, такий, може, відлюдник, який сильно не любить з'являтися на публіці. А, наприклад, якщо п'ятірка, то це сімейна людина, людина, яка поважає сімейні традиції, але при цьому може а, любити виступати там на сцені, на публіці, або просто, от, може, якийсь вчитель навіть бути, який передає там свої знання комусь. Тобто це такий лайфхак дивитися під сердечко і шукати такого партнера.
Валерія, мене, мене тут вже цікаво, чи собі, собили, робили ви собі саме ось цю карту, так, і, і чи прослідковували, що у вас там співпадає, що не співпадає?
Звичайно. У мене матриця, напевно, дев'яносто вісім відсотків співпадає з тим, що я маю, і дуже багато такого, що я про себе не знала, і думаю, та ну ні, це не про мене, це точно не про мене. А потім от в ході, як я з нею знайомлюся, як я далі, от мій життєвий шлях, я розумію, що та, в мене є таке, да, таке може бути, таке є.
Угу.
Валерія, чи можна розібратися з цими цифрами, з нумерологією, з матрицею в цілому самотужки? Чи це, чи варто лише звертатись до е, обізнаних людей?
Краще до обізнаних, тому що дуже мало ресурсів в інтернеті, які от дають повну розшифровку. А, тільки нумеролог, людина, яка вже має цю надивленість над цими числами, може визначити конкретно, що де означає, як вони поєднуються, відповісти на всі питання, які в людини виникають. А, тому що в інтернет-ресурсах дуже мало інформації і, на жаль, є нумерологи, які завантажують інформацію з інтернету і потім просто це, це вже називається шарлатанство трошки. А, вот. Але саме нумеролог може дати прям розгорнуту відповідь на всі питання, які виникають по матриці.
Е, на ручці гадають циферками, ні? Не займайтеся таким?
Та ні. Та ні.
Розкажіть, будь ласка, ще таке. Іноді, коли ви дивитеся карту людини, ви, ви сказали, про, про все-все можна дізнатися. Є такі іноді м, нюанси, які людина приховує, да?
Угу.
Якісь є мінуси от у неї. Як ви про них повідомляєте? Бо мені здається, що тут потрібно бути і певним психологом, аби розповісти, що от вам треба пропрацювати.
Є питаннячко.
Та є про, пропрацювати саме ось цю зону. Як реагують ваші клієнти і як ви їм доносите цю інформацію?
Угу. Я подаю інформацію у вигляді плюса і мінуса. Тобто, наприклад, от, от у плюсі от енергія проявляється так, у мінусі енергія проявляється так. Людина вже сама десь там бачить підсвідомо, де там в плюсі, де в мінусі. Я не, не даю таку прям от, конкретно от все в мінусі точно, тому що я не можу знати, чи людина в плюсі, чи в мінусі насправді. Людина це сама розуміє. Але в кінці я даю рекомендацію, що якщо вдруг людина в мінусі, як вона може вивести цю енергію в плюс.
Угу.
Тобто це так коректно дуже.
То як зрозуміти, в мінусі я чи в плюсі? <laughs> Я щось, я вже заплутався.
То треба всі твої дані, давай, номер картки диктуй спочатку,
Ну, наприклад.
сі ві ві, код ззаду, так?
банківської. <laughs> Так, так, всі карти, всі циферки, а потім ми будемо...
Да-да-да. Е, ну, насправді, е, я думаю, людина розуміє те, що вона, що вона робить в цьому житті, наприклад, якщо ми беремо п'ята енергія, наприклад. А людина в плюсі, вона дуже любить розповідати про щось, вона любить доносити інформацію, десь навчити, підказати, любить виступати на публіку. Коли в мінусі, вона любить поучати, в неї немає тільки, в неї є тільки її точка зору і все, більше ніяко. І тобто, ну, людина розуміє все-таки, де от вона.
Ага. Ось як це працює.
Звичайно, не всіх і поучає, да.
Типу, навчає і на... поучає, ага.
Коли е, ніхто не просить, і тут, знаєте, тобі я вам розкажу про свою думку.
Дивіться, нумерологія не так давно появилася у нас, вона насправді досить відома, але от зараз так нумерологів можна знайти частіше, ніж раніше.
Да.
От ви б, зокрема, нашим глядачам порекомендували, коли до вас звертатися? От є, напевні, якісь певні життєві етапи в людини, коли от вона себе або загубила, або шукає, або старається віднайти.
Чи дати якісь, можливо.
Да, чи можливо дати якісь, коли потрібно звертатись?
А, ну, по датам ні, але, напевно, той момент, коли е, найбільше дійсно загублений в собі, не знаєш, що робити, куди йти, як взагалі справитися з цим життям, якісь виникають важкі ситуації, емоційні ситуації.
Угу.
Важливо. То я звернулася до нумерології, коли в мене була важка емоційна ситуація. Тобто вона не пов'язана ні з чим, це просто були мої такі само, моє самокопання. І от коли людина хоче дізнатися більше про себе, їй варто звертатися до ну, нумеролога.
Тобто це можуть бути студенти, так? Я вже так собі припускаю, щоб розуміти, куди, в яку сферу діяльності відправитись, щоб не даремно отримувати той чи інший диплом, можна звертатись, да?
Звичайно, так, да, так. Так, да.
А от стосовно, можливо, одруження, коли ти виходиш заміж за ту чи іншу людину, це теж підходить?
А є такі матриці сумісності, що можна
Якщо вже вирішила
Так, о.
подивитися матриці сумісності.
одружуватись, я вважаю так, не питай ні зірок, ні нумерологів, тому що тільки розчаруєшся і ще, не дай Боже, передумаєш.
Ну, в матриці є, до речі, така штука, матриця сумісності, це можна подивитися, не означає, що от вам бути з цією людиною чи ні.
Угу.
Вам там можна подивитися, як краще налаштовувати ці стосунки, щоб вони були а,
От, покращувати.
Ага. Ну це інша справа, так.
найсильнішими. Да, але ну, такого, що от виходити заміж за цю людину чи ні, ну такого немає. <laughs> То дійсно треба виходити. Якщо вже знайшов, то треба виходити.
Так, якщо нам набридла робота, от ми таки бачимо, що вона от у нас виснажує, ну це ж не наша, не наша.
Не нам, ну, але ж не нам.
Я так, як так просто, до прикладу, <laughs> когось виснажує, розуміють, що це не їхнє, що от вони хотіли щось іншого.
Раптом комусь.
Тоді варто звертатись до номера, так?
Звичайно, звичайно. Це, напевно, перший запит, який тільки може бути, це яка робота, де краще.
Буває таке, що е, от в роботі по матриці можна подивитися, що робота підходить, але от, ну, дійсно може бути таке, що людині не подобається, а, їй це виснажує, тоді треба дивитися вже особисті якісь енергії, де там от, а, та ниточка втратилась того ресурсу, де не, де не вистачає внутрішньої сили для того, щоб ту роботу виконати. То таке теж може бути.
Скажи, будь ласка, Валерія, а чи є різниця, наприклад, чи є взагалі можна розділити, наприклад, ось це хороші цифри, це погані.
Угу.
Типу один, два, сім, десять – це негативні, там, а три, шість, десять, да, да.
Щоб там не було.
Це таке класне питання.
Так.
Це, напевно, от, чесно, я найбільше зустрічала цього, що, боже, в мене в матриці це число, все, це капець просто. Але ні, такого немає, тому що все, все має плюси, все має мінуси. І, до речі, навіть ті енергії, які чомусь всі бояться, вони дають дуже класний потенціал в плюсі. Вони дуже можуть розвинути сильну особистість. Тобто, це такі...
Ще питання тоді будемо закінчувати, але ще питання насправді просто дійсно цікава тема, просто дуже багато і, на жаль, обмежений ефірний час. Проте скажи, будь ласка, чи є ще вплив цифр, які там у твоєму оточенні, наприклад, там сьомої моделі телефон, номер телефону, які цифри в номеру телефону, номер кабінету, в якому працюєш, на автівці номерні знаки, які взагалі цифри нас оточують, мають значення на нас, на мають вплив?
В принципі, так. Це по матриці це не вивчається, але нумерологія вивчає, що цифри мають значення.
Угу. Тобто ті водії, які купують собі цифри на машину, там нуль нуль нуль, воно щось означає.
Да. Ну, може, вони там щось і знають, да.
Вони спочатку до Валерії на прийом, так, які мені потрібно, що мені каже матриця, а потім.
А я вам тихенько скажу.
Друзі, насправді дійсно цікава тема, яку можна розвивати протягом навіть не десяти хвилин, не п'ятнадцяти, а протягом всього дня. Тому, якщо вас це зацікавило, будь ласка, звертайтесь до Валерія або до інших нумерологів, які підскажуть і знають, як правильно дізнатись усі подробиці вашої матриці.